Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Mystery, модель ем сі шістсот сорок три. Динаміки розміром шість з половиною дюймів або шістнадцять сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас динаміки запаковані окремо. Номінальна потужність даних динаміків заявлена шістдесят ват. В комплекті інструкція є. Максимальна потужність сто вісімдесят ват. Динаміки йдуть захисними решітками металевими. І ось такий вигляд має один динамік. І також інший. Також захисною решіткою. Монтажна глибина у даних динаміків шість сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Бачимо динаміки на три смуги. Чутливість заявлена у даних динаміків дев'яносто один децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.